Перед тим, як будете лікувати дитині гострий цистит, або часте сечовиділення, або нейрогенний сечовий міхур, я вас дуже прошу, зробіть клізму. Нагадую і лікарям, і батькам, що дуже часто закрепи тиснуть на стінку сечового міхура, адже це сусіди з анатомічної точки зору, і у дитини можуть бути часті походи в туалет попісяти, які не закінчуються виділенням, виділенням сечі, і батьки думають, що в дитини гострий цистит. І лікарі так думають. І що? І дитина п'є антибіотик, деколи не один, а деколи два антибіотика, але симптоми не проходять. Тому, будь ласка, передайте це відео і лікарям, і самі його уважно передивіться. Перед тим, як ви будете лікувати цистит, зробіть клізму, або поставте свічку, або лікувальну клізму, або проносний препарат. Як тільки ви почистите кишківник, пряму кишку, звільниться від калу, то ви побачите фантастику, ваш цистит, вірніше цистит у вашої дитини пройде.